Cześć, cześć, kochani! З вами Юлія Передерій і ви дивитеся уроки польської мови. Mówię po polsku! З неї можна розпочати будь-яку бесіду, а ще вона задає настрій на весь день. Так, наша сьогоднішня тема – погода. Погода. Тому, якою б вона не була за вікном, відкриваємо словничок. Тож, яка може бути погода? Яка може бути погода? Трохи похолодало, настала зима, зима. В цей період буває zimno, холодно. І часто pada śnieg, йде сніг, або wali, валить. Він може бути інтенсивний, інтенсивний, або drobny, дрібний та мокрий, мокрий. Погода просто okropna, жахлива. Ще й зазвичай є мороз, мороз. Треба вдягатися ciepło, тепло. Але в мене є і хороші новини. Після lutego, лютого, настане wiosna, весна. Погода стає ładna, гарна, але іноді все ще pada deszcz. Йде дощ. Але після цього świeci słońce, світить сонце і одразу підіймається настрій. Не помітили? Вже й літо прийшло. Тепленько стало. Piękna, прекрасна погода і на дворі вже słonecznie, сонячно або gorąco, гаряче. Треба встигнути за цей час відпочити, побувати на морі, наїстися вітамінів. Бо скоро jesień, осінь. А це означає, що знову ulewa, злива і piorun, грім та блискавиця. Сподіваюся, ви запам'ятали ці кілька десятків нових слів, які знадобляться вам під час обговорення теми погода. Тож закріпимо знання, складемо з цих слів діалог. Уявімо, ви збираєтеся вранці на роботу і хочете зрозуміти, як вдягатися.
Czy spojrzałeś na prognozę pogody? Co dziś obiecują? Ти дивився прогноз погоди? Що сьогодні обіцяють?
Dziś będzie +7. Deszcz nie był przewidziany. Сьогодні буде +7. Дощу начебто не прогнозували.
Dobra, ubiorę się ciepło i na wszelki wypadek wezmę parasol. Pogoda w Warszawie może być taka nieprzewidywalna. Гаразд, вдягнуся тепліше і візьму про всяк випадок парасольку. Погода у Варшаві буває такою непередбачуваною.
Як зав'язати розмову з людьми, яких бачиш вперше? Звісно, обговорити погоду.
Najlepsza pora roku to wiosna. Wszystko kwitnie, jest ciepło. Tak bardzo kocham ten okres. Найкращий сезон – це весна. Все розквітає, тепло. Дуже люблю цей період. No co ty? Tegoroczna wiosna jest deszczowa i chłodna. Та що ви? Весною ще дощить і прохолодно. W rzeczywistości nie ma nic lepszego niż lato. Gorąco, słonecznie, można jechać nad morze. Насправді немає нічого кращого за літо. Спекотно, сонячно, можна поїхати на море. W północno-zachodniej Polsce masz dostęp do morza przez cały rok, ale niestety jest bardzo zimny. Якщо жити на північному заході Польщі, море буде цілий рік, тільки холодне. Nic, pływaliśmy w Bałtyku i we wrześniu. Нічого, ми у Балтійському морі навіть у вересні купалися.
Тепер ви зможете відчути себе експертом під час світських бесід про погоду, навіть в компанії метеорологів. До речі, сьогодні я підготувала для вас справжній прогноз погоди. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь, якою буде погода. Prognoza pogody od najlepszych meteorologów kraju. Więc lecimy! Прогноз погоди від найкращих метеорологів країни. Тож полетіли! Dzisiaj w Polsce jest w większości słonecznie, ale nie wpłynie to na poziom śniegu. Utrzyma się do samych świąt. Сьогодні в Польщі здебільшого сонячно, але це не вплине на рівень снігу. Він протримається до самого Різдва. Będziemy mieli więc magiczną świąteczną atmosferę. Тож матимемо чарівну святкову атмосферу. Na północy kraju od rana oczekuje się mgła. Ostrożnie, na drogach możliwe jest oblężenie. На півночі країни зранку очікується туман. Обережно, можлива ожеледиця. Temperatura będzie się wahać od 3 do 7 stopni w Gdańsku. W środkowej części kraju nie będzie opadów, ale chmury będą zakrywać niebo aż do wieczora. Температура коливатиметься від 3 до 7 градусів в Гданську. В центральній частині країни не буде опадів, але хмари будуть закривати небо до самого вечора.
Wieczorem pogoda się zmieni i na krótko wyjdzie słońce. Ввечері погода зміниться і на короткий час вийде сонце. W stolicy Polski, w Warszawie, będzie silny wiatr, więc radzimy nie zostawiać samochodów pod drzewami. В столиці Польщі, в Варшаві, буде сильний вітер, тому радимо не полишати автівки під деревами. Życzymy dobrego nastroju i niech pogoda go nie dotknie. Бажаємо гарного настрою, нехай погода на нього не впливає. З вами була Юлія Передерій і прогноза погоди з Mówię po polsku. Pa, pa!